Здається, вони ніколи не закінчаться, от би трішки дива. Привіт, Стасе Дмитровичу. Диво замовляв? Святий Миколай, а ти тут звідки? Хоча твоєї допомоги мені якраз і не вистачає. Почув твоє бажання і вирішив трохи допомогти. Один, два, три, свято прийди.
Ого, вражає, можливо, й контрольні роботи допоможеш перевірити.
Якби можна, то поставив би й тринадцять. Всі оцінки вже стоять, досить їх перевірять.
Нічого собі! Це за що така щедрість?
За старання, за думання і за те, що не здалися. А це, знаєш, іноді важливіше за правильну відповідь.
От бачите, як святий Миколай вірить у дітей.
А як інакше? Я ж для цього і приходжу. Дякую тобі, Миколаю, за допомогу, за свято та за віру в кожну дитину на землі. До зустрічі в наступному році. І тобі дякую, Стасе Дмитровичу, за гарну компанію. А кого б з відомих артистів ви б хотіли побачити в гостях наступного разу, пишіть в коментарі.